Що європейці думають про війну в Україні?
Серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто, і бидлячої. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. На жаль, нам надо, я, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От, от вставайте їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так. Кожен третій українець за менше п'ятдесяти тисяч. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально? Боже, ну хоча б від тих ста тисяч в місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за сто тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з-під тишка, не так далі. Підходить, реально говорить нормально. Казати, моя думка отака, ти, звісно, молодець, але можна було б отак. Бо у нас все робиться з-під тишка, десь в коментарях з фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, так далі. Або як німці теж не хватало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисятничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати? Вправить мізки один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні, половина українців вообще в світі живе. двадцять мільйонів в Україні, двадцять мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе десь в Європі. І нам всім, можливо, буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися, або немає можливості і так далі. Ми якщо один з одним лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів вибирати, владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ждете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ждете, да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всіх тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабна почалась. Мене теж додому тяне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Поняли? Отакі от. Бо так і останемося на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльоних. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от робіть висновки.